З протистояння між прокуратурою і міською радою розпочався минулий робочий тиждень. Міська влада бажала почути про стан законності у Тернополі, про боротьбу зі злочинністю та особливо про дії міліції дев'ятого травня. Однак на запрошення завітати на позачергову сесію міської ради представники міліції та прокуратури не з'явились. Як пояснили у прес-службі прокуратури міста Тернополя, органи місцевого самоврядування мають право почути інформацію, прийнявши відповідне рішення на пленарному засіданні сесії. Але такого рішення не було. Чергова сесія, на яку знову запрошені прозвітувати керівники міської міліції та прокуратури, відбудеться шостого червня. Комунальники продовжують реконструкцію набережної Тернопільського ставу, яку розпочали минулого року. Цьогоріч повністю відремонтують частину від оновленої ділянки до замку. Планують укріпити берег, збудувати новий паркан, викласти плитку. Згодом розпочнуться роботи з укріплення підпірних стінок, які знаходяться в парку. Також проведуть реконструкцію території довкола хреста, встановленого на честь тисячоліття хрещення Русі. Протягом двох місяців роботи повинні завершити. Загальна їх вартість – один мільйон сімсот тисяч гривень. Мінуюча міль, яка вже не перший рік поїдає тернопільські каштани, цьогоріч, за прогнозами екологів, знову дасть про себе чути. Комахи успішно перезимували в опалому листі і зараз з настанням тепла беруться за свою справу. Отож же з липня тернополяни знову спостерігатимуть, як з каштанів опадатиме пошкоджене міллю листя. Боротьба зі шкідниками трудоємка і потребує багато коштів. Проводити опріскування дерев двічі на рік тернопільські комунальники, на жаль, не в змозі. Єдине, що залишається – вчасно збирати опале листя. В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї двадцятого травня відкрили реконструйовану залу, де експонуватимуться вісім робіт Йоанна Георга Пінзеля. Оновлену виставкову залу оснащено новими системами освітлення, а також відеосистемою, яка дає можливість організувати тут відеотрансляції. Завдяки цьому відвідувачі виставки мають змогу знайомитись не лише з роботами майстра, які експонуються в Тернополі, але й з тими творами, що зберігаються в інших музейних установах та колекціях. Ремонтні роботи тривали майже два тижні і обійшлися близько двохсот тисяч гривень. День героїв у Тернополі відзначили маршем у вишиванках та концертом Ореста Лютого з музично-культурологічним проектом «Лагідна українізація». Також цього дня у школах і бібліотеках міста провели тематичні виховні години, книжкові виставки, бесіди, пов'язані з висвітленням історії українського визвольного руху ХХ століття. Нагадаємо, що відзначення Дня героїв має на меті вшанування пам'яті українських вояків, борців за волю України та започатковане за рішенням Другого великого збору Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
двадцять четвертого травня для учнів Тернополя пролунав останній дзвоник. Цей день стане початком відпочинку для більшості школярів. А от учням дев'ятого та одинадцятих класів доведеться попрацювати довше. Дев'ятикласники складатимуть державну підсумкову атестацію з двадцять восьмого травня до десятого червня. Для учнів одинадцятих класів екзамени розпочнуться з двадцять сьомого травня. Випускний у Тернополі відзначатимуть першого червня. двадцять четвертого — двадцять шостого травня у Тернополі проходив студентський фестиваль «Студфест дві тисячі тринадцять». Протягом трьох днів у Тернополі понад двісті студентів з різних міст України встигли і попрацювати, і розважитись. Обговорювали питання студентського самоврядування, змагалися за звання кращої спортивної та інтелектуальної команди і встановлювали два студентських рекорди України. У старенький тернопільський тролейбус помістили майже дві сотні студентів та написали найдовшу шпаргалку. Читайте більше на NTer крапка нет крапка ю а.